Дніпропетровщина стала однією з дев'яти областей України, де започаткована нова концепція формування безпечного освітнього середовища. Її фундаментом стане поліцейський, який нестиме службу в закладі освіти та відповідатиме за безпеку дітей. Офіцери шкільної безпеки з'являться у школах вже наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року, тимчасово за рахунок діючих поліцейських, повідомила начальниця відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУ Н П в Дніпропетровській області Вікторія Гаркач.
Поліцейські, окрім безпекової складової функції, будуть забезпечувати ще і певний зв'язок між освітянами, дітьми, батьківським комітетом, надаватимуть практичну допомогу, надаватимуть допомогу в організації, в організації профілактики дитячої злочинності або інших правопорушень, які можуть бути вчинені на території закладу освіти.
Реалізація проєкту «Офіцери шкільної безпеки» розпочалась у чотирьохсот школах України, серед них сто шість навчальних закладів Дніпропетровської області, розташованих в районах, наближених до лінії фронту. Правоохоронці, які подали кандидатуру до участі у проєкті, пройшли певний етап перевірок.
Це була і перевірка криміналістичного аналізу, перевірка управління внутрішньої безпеки, перевірка інспекції головної, психологічне тестування, медичний огляд та загальне співбесіду із консультативною комісією, за яка відбувалася, ні, діяльність якої відбувалась під головуванням заступника начальника головного управління в Дніпропетровській області Володимира Богоніса.
Взяла участь у двотижневому курсі перепідготовки на офіцера служби освітньої безпеки поліцейська Валерія Салій. Після проходження навчання разом з колегами вона нестиме службу у школах області, які здійснюють навчання в очній та змішаній формах.
Я довгий час працюю вже в ювенальній поліції, дуже з теплим душою і відношенням ставлюсь до дітей. Це саме те, чим мені подобається займатися, середовище дітей і те, що їх навколо оточує. Зараз у нас один із самих важких етапів життя торкнувся нашу Україну, тому наші діти повинні бути забезпечені безпекою не тільки вдома, а і ще під час навчального процесу.
Правоохоронець буде здійснювати пропускний режим, співпрацюватиме з екстреними службами, будуватиме комунікацію з батьками, педагогами та дітьми. У разі необхідності припинить правопорушення та викличе наряд поліції, а також контролюватиме евакуаційні заходи під час повітряної тривоги. Нова модель освітнього правопорядку покликана забезпечити безпечне середовище, в якому зростатимуть діти. Проєкт започаткований за ініціативи керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, М В С та Національної поліції.